Внутрішню арку треба латати. І оця частина, що йде всередину, ну, на ту корозію не дивіться, але оцей метал звідси. Також, бачите, ржавий. Але тут і під балкою ржавчина. І не знаю, чи будемо ми те робити, чи ні. Оцю внутрішню частину точно будемо робити. Бо до нього треба приварювати арку.